Всім привіт! Хочемо сьогодні спробувати презентувати ось таку систему. Подобіє мірки, яка була колись дуже давно, презентувала, також приїжджали, тільки там були 125 і 150 кружки, абралони, абрасік, може, хто займався, той пам'ятає. Це даний продукт наш генеральний привіз з Китаю. Є такі номера їхні, це 75 діаметр. Перший номер, другий, третій, четвертий. Тобто все відбувається в 4 етапи. Царапини, як ви бачите, чувствуються ногтем, досить, досить глибокі тут царапухи такі, заводський такий дефект. Вон, чуєте, ногтем дуже царапається. Ну, зараз ми їх попробуємо. Спочатку шліфовка йде, це на суху. Це ось перший номер, другий номер і третій. Четвертий номер — це вже войлочний чистий круг. Він ним же полірується от спеціальною такою пастою, вона досить густа, прям як густа сметана. Ось зараз попробуємо, як воно в роботі. Тобто шаг перший ми удаляємо безпосередньо ось це п'ятно, де царапини знаходяться. Другий етап ми чуть більше область захватуємо. В середньому це як А4 формат. Третій ми розполіровуємо, розшліфовуємо п'ятно більше. І четвертий шаг — це ми вже повністю все заполіровуємо для того, щоб не було іскаження, тому що так чи інакше якісь соті мікрони стекла мусимо забрати, щоб добратися до глибини тих царапин і їх видалити на склі. Ось буквально півхвилинки зробили номером 1. От воно, бачите, шліфануло його так. Сам цей кружок ми чистимо металевою щіточкою, ну і з такою змітаю, тому що це робиться на суху без пилісоса, тобто стекольна пиль так чи інакше буде забивати нам абразивний цей кружок, тому його потрібно чистити періодично. Зараз ще буквально, ну, секунд 10-15 і номер 1 ми закінчимо. Ось бачите, пройшлися, ось така пиль появилась від стекольна. Абразив забитий, зараз ми її почистимо. Ми вже бачимо, що ці царапинки он єле-єле лишилися. Вони вже номером 2 заберуться у нас, ми будемо більше п'ятно розтягувати його в цьому квадраті, щоб ефекта лінзи не було. Ще такий важливий момент, ось номером 1 ми пройшлися. Надо рукою просто відчувати скло, чи воно не нагрівається. Якщо воно нагрілось, от сильно нагрілось, не можете руку тримати, потрібно хвилин 5 просто стати і перекурити. Ні в якому разі водою не потрібно бризкати. Ось далі поліруємо кругом номер 2. Бачите, вже стало прозорим.
Ось це п'ятно, ми його робимо трошки розшліфовуємо, робимо його більшим. Потримай секундочку. Не потрібно сильно нажимати. Машинка не на великих обертах працює. Ну, ось таким чином ми ось це робимо. Машинка проста, Уралмаш, без всяких там приколів. 1000 з чимось гривень коштує, дуже довго служить, до речі, одна була 8 років прослужила, і то можна щотки поміняти і ще працювати. Тобто номер 2, ще зараз буквально хвилинку, будемо переходити до номера третього. Ось такий кружок блакитного кольору, це номер третій йде. Як би вам от показати під кутом, тобто воно стає більш прозорішим. І фінішний етап це буде вже саме безпосередньо полірування ось таким войлочним кругом. Це вже потрібно робити з водичкою і ось такою полірувальною пастою, яка дається в цьому наборі. Зараз ще буквально хвилину номером третім і будемо пробувати полірувати. Ну ось так, якщо дивитись під певним кутом, якщо от звідси падає світло, ось так це п'ятно виглядає. Тепер потрібно його розполірувати. І будемо бачити, що з того всього вийде, але як бачите, царапин тих, що ногтем відчувались, їх просто тут вже немає. І потрібно постійно пробувати, якщо стекло гріється, то потрібно дати час відпочити, покурити. Ну і останній етап зараз буде полірування. На цьому ця частинка відео закінчу. Знімлю вже слідуще, як ми будемо проводити процес поліровки безпосередньо. Третій етап — це вже безпосередньо полірування. Змочили поверхню, п'ятно поверхні. Ось така поліроль тут дається в бутилочці. Також змочили войлок водичкою. Порада така: якщо ви користуєтесь саме цим войлоком під цю поліроль, у вас він має бути тільки під одну поліроль. Не користуйтесь більше ніякими поліролями. Якщо ви хочете використовувати іншої фірми, іншу поліроль, використовуйте також і інший войлок. Ось таке воно тут пастоподібне. Ми його прям беремо по войлоку, розмащуємо. Перший раз потрібно, щоб войлок гарно пропітався цією поліролею. І почнемо помалу полірувати. Скло вже якби вистигло. Побачимо. Ось так ми поліруємо на невеличких оборотах.
Розполіровуємо повністю це п'ятно, починаючи з центра і йдемо на периферію. І так круговими рухами з центра і на периферію. Ось так оце виглядає. Ось так от вийшло. Це, скажу так, так як я не професіонал, перший раз я цим займаюсь. Ось такий ефект. Скажу, при певному освітленні, ось такою макітовською лампою. Посвіти, Олексій. Якби такої лінзи десь, що придивитись, може, я ще й погано зрячий, бо мені вже не 35 років, не видно, але так, звичайно, ось рисочки є при певному освітленні, вони залишилися ледь-ледь видимі, і то це під певним кутом. Тут ще потрібно попрацювати, пополірувати, тому що ось такі дрібні рисочки залишились. Тут хвилин 5, можливо. Ну, коротше, це потрібно відчувати і пробувати, і працювати над цим. А так, взагалі, моя думка така, що даний ось цей девайсик працює, ціна його досить цікава, і це не ціна мірки буде. Поліроль тут дуже густа, і буквально пару краплин потрібно. Після полірування войлок потрібно замотати в целофан, щоб він був у вологому стані. Так що рекомендую, хлопці, кому цікаво, купуємо, звертаємось.